Зачекалися? Ну що, привіт, дякую, що підписалися. Раптом ще ні. Зробіть це, і коментарі, дзвіночки, лайки, все це вітається для того, щоб просувати контент. Олена Цинтила – це моє ім'я, спасибі, що зі мною. Вони м, теж зі мною, але не в собі, причому крепко. Ви не повірите, але вони знайшли те саме, що може підкорити всі світові ринки і повернути е, Росії могутність. Готові? Уважно, це дерев'яний птах.
Руками мастеров нижегородского бренда «Хохлома», и это обновленный дизайн бренда «Хохлома». Лично губернатор продвигает продукцию на внешние рынки, и мы считаем, что эта птичка, этот подарок является символом того, что сильный страновой бренд, сделано в России, является суммой сильных брендов индивидуальных российских компаний, которых у нас становится все больше и больше.
Ви зрозуміли цей набір слів? Ця пані, напевно, теж ні, але що сказали, то й повторила. Отже, ще раз, дерев'яна пташка має врятувати Росію. Па-бам! До речі, про пташок. Там Трамп мита наклав на скелю, з, де пінгвіни живуть, і ще про страусів. Пам'ятаєте, у нас тут був один правитель-управитель, який, ну, що такого, що я помогаю этим страусам, поддерживаю этих страусов. Ну, і, власне, це зі своїми пташками. Якась пташина історія вимальовується, ну, і там двоголова курка ще десь на гербах. Зрештою, а чому раптом рятувати Росію на зовнішніх ринках потрібно? А взагалі Росія на зовнішніх ринках потрібно? Я, звісно, перепрошую, але ні-ні-ні, Росія м, не потребує зовнішніх ринків, у них і так все добре. Що там, ставка? Що, курс? А, депозити заморожують, економіка в стагнації, м'яка посадка, м, байка. Все це неважливо.
Нам всем бы хотелось, чтобы ставки, ставки снижались быстрее. Но наивно полагать, что ключевая ставка – это такая волшебная палочка, и если снизить ставку, не обращая внимания на высокую инфляцию, последствия будут печальными в виде нового взлета цен и еще более значительного роста рыночных ставок.
А тепер дивіться уважно. Набіуліну, це голова їхнього центробанку російського, не просто так стали частесенько випускати в ефіри і дозволяти говорити те, що вона говорить. Бо вона каже, що, в принципі, Нацбанк, їхній центробанк, не збирається знижувати облікову ставку для банків. Ну, тобто це для того, щоб кредити, депозити і так далі, от в великі оборотні кошти. Але найголовніше, що інфляція зросте ще. Раптом що на дев'яносто п'ять відсотків за останній рік здорожчала картопля на Російщині, на сорок два відсотки сметана, на тридцять п'ять відсотків цибуля і, і все решта теж здорожчало. Плюс-мінус, якщо сумувати і грубо сказати, це п'ятдесят відсотків плюс на кожному з видів товару. Чи це є аграрка, чи це переробка, чи будь-яка легка промисловість. Але що?
Але є проблемка у тому, що з легкої промисловості, або з важкої, або з середньої у них залишилося е, ну, те, що залишилося. Але от вони дуже часто люблять хизуватися тим, що у них щось залишилося. Залишилося від Радянського Союзу. І коли вони страждають, що все, що ми маємо, до прикладу, енергетика, чи великі будівлі, чи великі конструкції, інфраструктурні об'єкти, мости, греблі і так далі, і так далі, це спадок радянщини, я, звісно, перепрошую. І не тільки я, до речі, бо певно, що потрібно подивитися на свою дровиняку в своєму оці.
Промышленность Советского Союза была а, построена, придумана, осуществлена, сконструирована, привезена, установлена а, гражданами Соединенных Штатов, инженерами и так далее.
Ой.
первого июня тысяча девятьсот тридцать первого года заключается огромное соглашение о постройке девяноста металлургических заводов. В итоге было построено полторы тысячи, за несколько лет, полторы тысячи заводов и фабрик, включая все главные, все. Это э, и э, значит, Сталинградский тракторный, это и Магнитка, это и А З Л К, это и Днепрогэс, Сталинградский тракторный, был полностью спроектирован, построен в Соединенных Штатах, разобран на ста судах, перевезен в Советский Союз и собран американцами.
Тут десь має плакати Соловйов, битися в падучій, бо він же ж взагалі це не може конструкт цей жити в його голові.
У наших не получалось. Даже если брали оттуда трактор, разбирали, тут его не могли собрать. Поэтому покупали
Бо що? Місце прокляте. Ну, або анатомія трохи інакша. Ваші версії, чому а, у наших, у їхніх не виходило. Це прям цікава історія, бо жарти жартами про місце прокляте, але ж не виходить. Ну, тобто, скільки вони не б'ються, скільки не конструюють, а нормального авта немає. А нормального нічого немає. Взагалі, ну, що класного є російське. Можливо, я прискіплива і м- така, знаєте, не дуже долюблюю. Необ'єктивна, несправедлива, то напишіть, що класного виробляє Росія.
вместе с иностранными специалистами, американцами.
Ага, ну, тобто, розумієте, мізки теж не їхні.
двести тысяч инженеров приехало в С С С Р. Плюс американские профессора обучили еще триста тысяч наших специалистов. Это вот за несколько лет.
І це так, щоб не вставати двічі, тричі і ще кілька разів. Але вони далі погрожують і розповідають про те, що вони прям такі величезні молодці, що страшна справа. Те, що залишилося від радянщини, ну, ми вам зараз ем, покажемо. Містечко російського штибу, російська глибинка.
Вообще мало вообще. Задница полная.
Філіпков називається.
А так почту закрылась в двадцать первом.
тридцять кілометрів від Москви.
То есть уже три года как не работает почта.
Да, да, да. А слушай, вот по Яндексу посмотришь, она работает до пяти часов.
Работает, написано. Да, да, да.
Да, вот вообще как-то так.
Ну, блин, ну почта это же всегда как это последний островок цивилизации. Всегда какие-нибудь пряники можно взять, какую-нибудь, я не знаю, тушенку, то есть.
Да, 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 да. Угу. Тушенку, молоко.
Если безвыходное положение, правда, если?
И так далее.
Так, а чого ж безвиходне? У вас он слава ка пе ес ес написано великими літерами. Вихід є завжди, і на вихід можна попросити тих, хто в Кремлі. Але варіантів немає. Більше того, експерти, фахівці з душ росіянських, якщо можна говорити душ відносно росіянського народу, вони не бачать опції, щоби повстав російський народ саме через те, що плохо живе, або став жити ще гірше. Ми з вами сподівалися, що труни змусять їх вийти на вулиці. Ні, не змусять. Тисяча, сто тисяч, мільйон, взагалі немає різниці. Порожні холодильники та теж не спрацює. Зрештою, вони знайшли варіант, як можна порятувати такі містечка, яких по Російщині мільйони мільярдів, з цими ляльками-неваляйками і з усім решта. Виявляється, на всіх один потрібен їм Собянін. Не повірите, але так і кажуть.
Построили.
Теперь да, но я не, не катался по новым собянинским этим станциям.
Мое почтение.
Да? Я обязательно это сделаю.
Гражданин Собянин нужен в каждом российском городе, в каждом буквально. Человек, который понимает, что делает, как это делать, а самое главное, делает, в каждом городе нужен.
Я хочу... Я...
Ой, ну давайте клонуємо ще Собяніних зараз, і взагалі тоді буде прям біда. Але є проблемка. Проблемка в тому, що там Кадирова клонували, і от ніяк не можуть визначитися, що з ним робити. Не повірите, але Кадиров назначен смотрящим від ем ве де їхнього, а, ну, кадирівсько-чеченського. Куратор. Тут, вибачте, вуса не відросли, молоко не втерли, а воно вже курірує і вже встигло оголосити письмом якісь там подяки, нагороди видати. Гляньте, красивий, що Москва у вогні. М? Нагадаю, що цьому персонажу насправді сімнадцять років, і ні, у нього немає проблем ні з чим, батьком навчився керувати. Це дуже смішно, коли сімнадцятирічне оце вимушено виконувати волю дивовижного бідного батька.
І е, тут є нюанс. Е, Не про психологічні травми, не про те, що насправді збираються показати Кадирови і кадирьониші всьому світові, а про те, що ціннісного вони можуть принести тим, хто живе в Чечні, хто будує опцію звільнити Ічкерію від путінського режиму. Ну, нагадаємо, що його батя Рамзан Кадиров талантливий академік в усіх академічних опціях, які тільки можливо. Ну, а ви кажете. Але тут є нюанс. Коротше, тут е, попи рясоносці, бородотрясці, козлобородці, росіянські, звісно, вони знайшли рецепт, чому в Росії так все погано. Готові? Забирайте дітей від екранів.
Рождаются дети уже забесовленные от чрева матери, потому что в матери находится демон, он может перейти в ребенка, и ребенок рождается уже одержимым. И с трех лет говорит: я мальчик. Я просто знаю эти случаи реально, о чем мне рассказывали родители. Девочка с трех лет говорила, что я мальчик, играла только с мальчиками, а в восемнадцать лет заявила родителям, что она поедет в Америку, дайте денег, я там буду делать операцию, менять пол.
Так а чого в Америку? Значно дешевше, ближче, є інакші країни, починаючи від, ну, <laughs> реально, Азія вся прям просто кишить. Е, до речі, спеціалізується на цьому. Чого Америка? А, бо просто сказали слово Америка сказати, той сказав, не знав, що методичку поміняти.
А, как я выяснил, мама была гинекологом, которая сделала тысячи абортов, то есть фактически была палачом, на
Ще раз, винна мама, яка працювала за своїм фахом. А що мала робити? Зашивати чи що? Ну, от просто цікаво, що думає з цього приводу рясоносець, е, рясотрясець, козлобородець.
руках которого огромное количество смертей вот этих младенцев.
Е, соромно спитаю, а папаша там цієї дівчинки чи не дівчинки, міфічної, ми ж розуміємо прекрасно, був ким? Наратив, який вони просувають, що винна в усьому жінка. Це було вже в Радянському Союзі про знецінення ролі жінки і підвищення ролі чоловіка, але те, що зараз відбувається, відповідальність за демографічну ситуацію на жінці, відповідальність за те, що відбувається з дітьми на жінці, а, до речі, гвалтівник чоловік навіть не винен у цьому. Винна жінка, яка через зґвалтування завагітніла і готова позбутися цієї дитини. Звинувачувати жінку – новий російський наратив. Слідкуємо за цим, і вони далі будуть, е, ну, будуть цього ширити. Зрештою, не так все однозначно, тому що ширити і буде що, бо жінка росіянська відверто дає для цього приводи. От вам, будь ласка, бесіда двох м, світських львіць.
Да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги?
Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Э, Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Це все, що варто вам знати про російську жінку. Це все, що варто вам знати про ставлення у їхніх сім'ях. Я регулярно задаю питання експертам, а чому російська жінка так ненавидить російського чоловіка? А, кажуть, що російський чоловік штаноносець. Він взагалі не є а, придатним для любові, і його любити немає за що. Тобто це об'єкт, який не може претендувати на любов. Такі персонажі, які робочою схемою бачать саме утилізацію штаноносця для того, щоб за вісім мільйонів купити малесеньку квартирку, ну, теж претендують. Але, але вони цілком свідомо описують оцей от навіжений їхній Дугін, він же ж куку-привітики, описує, що так і треба, що це от е, е, місія божественна, пожалуйста, будь ласка, СВО чи е, не СВО, але, каже, боженька їм так сказав. Мені цікаво прізвище цього боженьки їхнього.
Что специальная военная операция – это такой кровавый и тяжелый путь, э, чтобы вернуть Россию Богу. Вы согласны с этим?
Да, это так. Я с этим согласен. Я думаю, что, видимо, по-другому мы просто не можем, пока вот не пройдем такие страшные испытания, не потеряем близких. Мы не можем осознать, кто мы. Мы, мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. Россия либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто. Поэтому
Ну, насправді нас абсолютно і цілком влаштовує той другий варіант, несуществуюче нечто. Ми так і сприймаємо Росію і все те, що відбувається за поребриком, відверто. Вони теж самі так сприймають, розуміють, що виходу з цієї замкненої ситуації у них немає. Вони приречені, ми розуміємо, що вони приречені, всі розуміють, що вони приречені, але вони досі бовтаються. Бовтаються за рахунок чого? Ядерки. От уявіть, якщо в Росії просто взяти пух і забрати ядерку. Чим вони погрожують світові? Дерев'яними пташками? Собяніним? Ну, чим? От реально, чи попами з хрестами, які кажуть, що не можна працювати гінекологами. А, ні-ні-ні, ще чекайте, ще Набіуліна буде погрожувати ставкою. Але поки погрожують ядеркою.
Предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты «Трайдент», Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Ми не випадково показали вам весь уривок цих погроз. Все те, що вони артикулюють і, чеканячи кожну літеру, вимовляють зі своїх екранів, це чіткі привіти. А кому? Британія давно не боїться. Ну так, там всім є персонажі, які думають, що Лондон – це столиця Парижу. Пам'ятаєте, тут відсилка на попередній випуск. Але, але насправді ситуація швахова у Путіна. І кожен наступний хід, який він робить, демонструє світові, точніше не світові, Вашингтону, який досі ще не розкусив або вже розкусив чи розкусює, що Путін – це старий бункерний щур, який не знає нічого, окрім як порожньо погрожувати. Так, він нас з вами тероризує. Так, ми зараз є проблемою, але і рішенням величезним для всього світу. Так, це не з країни єдинорогів. І терміновий збір на Лиманський напрямок висить не просто так. Хлопцям потрібні гроші. На що? На авто, для того, щоб бити їхніх. Долучайтеся. А ми готуємо новий випуск. До зустрічі!